Талантів багато, але чому ж би не звернути увагу на талант діток-сиріт? Саме ці діти надихнули студентів-журналістів Тернопільського національного педагогічного університету на створення проекту «Допоможемо разом». Розкажіть про проект і етапи, що зроблено і що плануєте.
Проект, в принципі, стосується соціалізації дітей-сиріт. Готував цей проект другий курс відділення журналістики педагогічного університету. Хочу сказати, що ясна річ, що проект не може бути написаний тільки на папері, особливо коли він стосується допомоги дітям, дітям-сиротам, і студенти залюбки таки погодилися його реалізувати. двадцять один етап представлено практичних дій, як можна допомогти дітям соціалізуватися у цьому житті, коли вони будуть залишати стіни будинку-інтернату. Практично на сьогоднішній день уже, можна сказати, повністю чотири етапи діти провели. Найбільшим досягненням із цих етапів є сьогоднішній день, коли абсолютно всі, і до цього долучилася кафедра журналістики, викладачі, і студенти другого курсу, які взяли у дівчинки збірочку її поезії, надрукували, і сьогодні ми видали вже отаку збірочку, яка називається «На крилах мрій» Наталії Лютак. Сьогодні ми запросили її до себе, презентували цю збірочку і, відповідно, їй подарували.
І скажіть, чому ви обрали саме оцю дівчинку? Там ж стільки талановитих дітей.
Ясна річ, що ми вибирали за допомогою керівництва цього будинку-інтернату, зокрема психолога Надії Бухівської, яка виявляє ці таланти за допомогою анкетувань, за допомогою різноманітних творчих методик. І, власне, так, правильно, ці діти талановиті, кожен по-своєму. Але одна дитина Наталія, яка пише свою поезію, тому що є дуже багато дітей, які прекрасно малюють, є багато дітей, які вишивають, а от вона пише поезію, і ми вирішили їй зробити подарунок, видати збірку.
Ви буваєте часто в закладі їхньому. Чого не вистачає там?
Ми по мірі можливості ми відвідуємо діток, оскільки хочу сказати, що цей заклад, він не, скажімо, не займається тільки вихованням дітей і тільки там після, наприклад, школи, бо вони вчаться в різних школах Тернополя, робити з ними уроки. Завжди до них запрошують представників різних соціальних служб. Запрошують і психологів, запрошують і студентів, і у нас в педагогічному також і студенти-волонтери, які відвідують. Тому дуже часто приходити туди неможливо, оскільки в них є певний свій графік. Але ми у такий графік включені і ми час від часу відвідуємо. Тобто студенти між собою зараз поділилися, у них зараз дуже цікава така Акція проходить «День журналістом», де вони кожного студента, кожен студент наш закріплений за певною дитиною, і відповідно вони проводять день журналістом. Вчать їх брати інтерв'ю, ідуть до певних осіб, кого вони там знають, і відповідно їх навчають, як це робити. Дітям це дуже подобається, і вони навіть в якійсь мірі виявляють бажання в майбутньому стати журналістами.
Чого не вистачає дитячому будинку?
Мені здається, що у цьому навч... дитячому будинку як побутові умови, так ну, абсолютно все вистачає. Мені здається, не вистачає родинного тепла. Для кожної дитини, зокрема.
Поету, кажуть, треба знати мову, та ще й уміти вправно римувати. Натхнення і талант, і все готово. Слова самі піснями забринять.
Якби не було їх, що б ми робили? Як би ми жили? Частенько задаємо собі це питання, чи не так? Але попри це ми їх зовсім не цінуємо, сваримось на них і не поважаємо. А вона одна з тих, хто б душу продав, аби відчути їхнє тепло, аби сказати «мама» і «тато». Наталочка, розкажи, будь ласка, як ви живете в вашому сиротинці? Що тобі подобається і що не подобається там?
Ну, не подобається мені тільки те, що зранку потрібно вставати, але це тільки коли школа.
А чи є якісь дітки, які також такі талановиті, як ти? Чим вони займаються?
У нас є діти, які гарно малюють, ну, з бісеру роблять різні вироби, люблять вишивати, це майже всі.
А скажи, що надихнуло тебе написати стільки віршів?
Е, вірші, ну, просто люблю у вільний час сидіти і щось писати. І так.
А які твої мрії? Про що ти мрієш?
Зараз я мрію, хочу добре закінчити школу, але наука мені поки що йде трошки тяжко.
А ким мрієш стати, коли закінчиш школу?
Ну, такі точні науки мені важко даються, як математика, хімія. А
Щось творче, журналістом.
може навіть і журналістом.
І зачитай пару рядків свого якогось вірша.
Пам'ятай про те, що ти людина. Пам'ятай, що Бог тебе створив. Знай завжди, можливо, ти єдина, хто зло в добро у світі цім перетворив.
Одним з таких основних завдань було виявити дитячі таланти, і саме натрапили на Наталю і вже видали її збірочку. Також ми почали реалізовувати такий етап нашого проекту, який називається «День журналістом». Ось саме ці емоції дітей, ці дитячі очі, які ознайомлювалися з діяльністю нашої журналістської, викликали дуже-дуже багато емоцій і в нас, майбутніх журналістів. От тому саме ці дитячі емоції, дитяча любов і те, що ми даруємо дітям, це спонукає нас рухатися далі. Ми, можна сказати, на сто відсотків зараз готові втілювати свій проект. Звичайно, нам потрібна допомога і з боку університету, і з боку влади. І ми думаємо, що нам підуть на зустріч. Але саме оце, що ми даруємо дітям, це надихає нас творити і рухатися далі.
Скажи, що викликає сльози
Коли ви перебуваєте в дитячому будинку?
Ти приходиш в дитячий будинок і стикаєшся з такою ситуацією, що тебе підбігають як до потенційної мами, в прямому розумінні цього слова. Я пригадую, коли ми планували день з журналістом, був такий випадок, що в нас були діти, можна сказати, грубо кажучи, розплановані. Хлопчик, дівчинка, і було все по списку. Я приходжу в дитячий будинок, до мене підбігає дівчинка і каже, а це правда, що йдете на інтерв'ю? Хоча в мене було по списку зовсім другі діти. І, звичайно, я не могла їй відмовити. І я пам'ятаю, що ось такі були моменти, їх дуже-дуже багато. Це коли дитина десь на тебе з любов'ю і каже, а правда, що ви прийдете ще? А правда, що мене не залишите? І просто серце стискається, і ти просто хочеш вертатися туди. Тебе там чекають, тебе там люблять. І як би там не було, ми говоримо про гуманітарну допомогу, про допомогу з боку влади, але живого спілкування дуже і дуже потребуються діти. І тому ми стараємося, ми зі всіх сил, можна сказати, щоб чимось їм допомогти. І основне, що ми зараз можемо допомогти, це живе спілкування, наш досвід, наші знання. І те, що маємо, можемо тим поділитися, ця щирість. А діти взамін платять нам сторицею, усмішками, добротою і допомагають, щоб цей світ став краще.
Доброчинність не повинна обмежуватись лише символічними подарунками на Миколая та Новий рік. Тому наші майбутні журналісти не зупиняються в реалізації самостійно розробленого проекту по соціалізації дітей-сиріт.